Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми поговоримо про те, що таке логарифм, і навчимося обчислювати значення логарифмів. Загалом логарифми пов'язані із степенем числа. Наприклад, ось перед нами вираз. Логарифм із числа 9 з основою 3. Щоб обчислити це значення, потрібно поставити собі питання. 3 в якому степені дорівнює 9? Ми знаємо, що 3 в другому степені – це 9. Отже, тут відповідь 2. Логарифм числа 9 з основою 3 дорівнює 2, тому що 3 в другому степені буде 9. Отже, виходить, сенс логарифма у тому, щоб отримати відповідь на запитання, до якого степеня потрібно піднести. До якого степеня потрібно піднести основу логарифма, щоб отримати задане число. Основа логарифма вказується маленьким числом внизу. Наприклад, тут логарифм 16 з основою 2. У нас запитують, до якого степеня треба піднести 2, щоб отримати 16. 2 в другому степені буде 4, в третьому степені буде 8, а в четвертому степені буде 16. Виходить, цей логарифм дорівнює 4, тому що 2 в четвертому степені буде 16. І ще приклад. Логарифм з 25 з основою 5. 5 в якому степені буде 25? В другому. Виходить, тут відповідь 2, тому що 5 в другому степені буде 25. І от логарифм 125 з основою 5. Тут уже відповідь 3, тому що 5 в третьому степені буде 125. Отже, виходить, що в загальному випадку логарифм числа b з основою а – це таке число х, що а в степені х дорівнює b. Значення логарифма – це степінь, до якого нам потрібно піднести його основу, щоб отримати задане число. Також на основу логарифма накладається обмеження. А саме, вона має бути більше нуля і не може дорівнювати одиниці. Це відбувається, тому що із від'ємними числами і з одиницею можуть виникати ситуації, коли логарифм буде невизначеним. Детальніше про це ми поговоримо у відео про властивості логарифма. Поки що найголовніше – це запам'ятати, що по суті означає логарифм.
Логарифм числа b з основою а – це число, що відповідає на питання, до якого степеня треба піднести а, щоб отримати b. Давайте подивимось ще декілька прикладів. Тут у нас логарифм з 9 з основою 9. 9 в якому степені буде 9? В першому. Отже, тут відповідь одиниця. Тепер логарифм з 1 дев'ятої з основою 9. От до якого степеня потрібно піднести дев'ятку, щоб отримати 1 дев'яту? Тут треба згадати, що від'ємний степінь перевертає дріб. Якщо ми число 9 підносимо до степеня мінус 1, то отримаємо обернене значення, тобто 1 дев'яту. Отже, тут відповідь мінус 1. Логарифм 1 шістнадцятої з основою 2. До якого степеня треба піднести двійку, щоб отримати 1 шістнадцяту? От 2 в степені 4 – це 16. А 2 в степені мінус 4 – це 1 шістнадцята. Тому тут відповідь мінус 4. Далі. Логарифм 1 81 з основою 3. 3 в якому степені буде 1 81 в мінус четвертому степені. Далі. Логарифм із 1 тисячної. Як бачите, тут основу не вказано і замість log написано lg. Це логарифм із основою 10. Тобто це те ж саме, що логарифм із 1 тисячної з основою 10. Отже, 10 в якому степені буде 1 тисячна? В мінус третьому. Тут відповідь мінус 3. Тепер логарифм кореня з 13 з основою 13. До якого степеня потрібно піднести число 13, щоб ми отримали корінь з 13? Корінь квадратний з 13 – це те ж саме, що 13 в степені 1 друга. Тут корінь квадратний, значить у нього степінь 2, а число 13 в першому степені, просто 13. Отже, 13 треба піднести до степеня 1 друга, щоб ми отримали корінь квадратний із 13. Тут нам допомагає ця формула корінь степеня m із а в степені n. Це буде а в степені n поділити на m. Показник кореня йде в знаменник, а показник вираза під коренем у чисельник. Ця формула дуже корисна, коли ми працюємо із дробовими показниками степені.
І такий приклад. Логарифм 4 з основою 1 друга. До якого степеня треба піднести 1 другу, щоб отримати 4. 1 друга в степені мінус 2 – це те ж саме, що 2 в степені 2, тобто 4. Отже, виходить, тут відповідь мінус 2. Що ж, сьогодні ми з вами розібрались із поняттям логарифма і подивились деякі приклади. Щодо властивостей логарифма, ми їх розглянемо в окремому відео. А поки що дякую всім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!